Якщо ви раптом чуєте, що українська армія слабка і ні на що не здатна, не вірте. Саме українській армії слідують і наслідують приклад нашої армії багато великих держав, армії яких вважалися найсильнішими у світі. І ще одна чергова операція, яку провели українці, здивувала і шокувала світ, а декого навіть нажахала. І мова йде навіть не про росіян, які з переляку почали свої літаки десь ховати. Мова йде про Сполучені Штати Америки, які дійсно дуже налякані. USA Today видання опублікували статтю, в якій розказали, що ж так налякало американців і що вони тепер з цим всім будуть робити. Додивіться це відео до кінця і дізнаєтеся ви також. Поставте лайк, щоб якомога більше людей побачили це відео, напишіть коментар, а ті з вас, хто бачить мене вперше, пропоную підписатися на мій канал. Отже, дешеві бойові безпілотники становлять загрозу для військових баз та цивільного населення, що змусило високопоставленого військового чиновника передбачити, що вони незабаром будуть використані для спричинення подій з масовими жертвами. Це цитата. 1 червня Україна підкреслила ризик для передових військових держав, коли її недорогі безпілотники пошкодили або знищили стратегічні військові літаки по всій території Росії. За словами чиновників, американські військові бази та цілі, такі як великі спортивні майданчики або тренувальні табори, мають схожі вразливості. За словами військового чиновника, якого проінформували про ці, власне, безпілотники і про цю атаку, він публічно, звісно, не захотів виступати і інкогніто надав коментар. Він каже, що ні Пентагон, ні військові інших розвинених країн не з'ясували, як захиститися від роїв невеликих дронів, навчених і літати, і які керуються штучним інтелектом і начинених вибухівкою. Ми навіть близько не підійшли до цього, сказав чиновник. Загроза від дронів для військових полягає не лише в закордонних справах, не лише в операціях, які проводяться за кордоном. В цьому випадку мається на увазі Україна. Північне командування США минулого року, військові цього командування зафіксували 350 вторгнень дронів на внутрішні бази. За словами представника оборони, більшість із них, ймовірно, були аматорами, які забрели в обмежений повітряний простір, тобто випадковість просто. Однак деякі з них могли бути для іноземних шпигунів, які шпигували за військовими базами. А деякі люди задавалися питанням, чи могли б вони перевозити вибухівку, ось ці дрони. Ну, якщо маленький дрон просто літає над твоєю секретною військовою базою, чи можливо, що наступний такий дрон буде з вибухівкою і він завдасть удару? І задалися вони питанням, як Пентагон, який витрачає майже 1 трильйон доларів на рік на оборону, має таку вразливість? Що робиться для вирішення цієї проблеми та як розвиваються майбутні війни з використанням безпілотників? Це стає дедалі більш актуальним для законодавців та військових планувальників, оскільки технології вдосконалюються майже щодня.
Протягом більшої частини двох десятиліть Пентагон мав неперевершену перевагу в технологіях безпілотників. На початку воєн в Іраку та Афганістані безпілотники Predator, а пізніше Reaper, озброєні ракетами Hellfire, дозволяли пілотам на таємних базах у пустелі Невада атакувати цілі бойовиків на Близькому Сході. За даними дослідницької служби Конгресу, вартість Reaper становить близько 28 мільйонів доларів. За невелику ціну сьогодні невеликий безпілотник можна оснастити зброєю та діставати до цілі, що також завдають руйнівних наслідків. Вартістю лише в десятки тисяч доларів Україна завдала мільярдних збитків, потенційно відкинувши можливості Росії у сфері бомбардувальної авіації на роки. Свідчить про це перед Конгресом. І раніше він був міністром армії Ден Дріскол. Світ майже в режимі реального часу побачив, як легкодоступні технології можуть порушити усталену динаміку сил. Україна була на передовій розробки мілітаризованих безпілотників. Їй необхідно знайти дешеву альтернативу, щоб протистояти Росії, країні зі значно більшою військовою силою, яка має переваги у звичайній зброї, такі як військові літаки, танки та артилерія. Україна застосовувала дрони з оглядом від першої особи, або, як ми їх знаємо, FPV-дрони під час атаки на російські аеродроми. FPV-дрони дозволяють пілоту за допомогою гарнітури управляти оцим маленьким літачком і направляти його до цілі. Ця технологія поширилася та стала відносно дешевою в останні роки. Ви можете придбати дрон FPV на Amazon менш ніж за $700, пишуть автори цієї статті. Українські військові вдосконалили технологію для невеликих безпілотників і вдосконалюють її майже щотижня, щоб протидіяти російським контрзаходам, сказав представник Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Пентагон болісно усвідомлює цю загрозу, тому що у них, власне, вже були прецеденти. У січні 24-го року бойовики в Йорданії здійснили атаку безпілотника на форпост у пустелі, коли солдати спали в своїх казармах. Троє людей загинуло, коли безпілотник врізався в їхню будівлю. Усвідомлюючи терміновість загрози, Пентагон почав вкладати сотні мільйонів доларів у розробку зброї для боротьби з дронами. Це включає електронні пристрої глушіння, які можуть розірвати зв'язок між оператором і дроном, зробивши його нешкідливим. Хоча ми знаємо, що зараз і росіяни, і подекуди українці почали використовувати оптоволоконні дрони. Тобто це дрони на дротах спеціальних, і які майже не піддаються засобам радіоелектронної боротьби. Невеликі ракети можна запускати по дронах на відстані, а зброю типу дробовика можна використовувати проти тих, хто знаходиться ближче, сказав чиновник. Навіть сітки можна використовувати, щоб ловити дрони в повітрі, перш ніж вони досягнуть своєї цілі. За словами чиновника, захист від рою невеликих дронів – складна проблема, простого рішення не існує.
На Капітолійському пагорбі сенатор Роджер Вікер, голова комітету збройних сил від республіканської партії, запевнив представників армії, що Конгрес готовий витрачати мільярди на захист від безпілотників. Перш ніж сенатори та армійські чиновники пішли за лаштунки обговорювати вже таємно цю загрозу, яку спричиняють дрони, Дріскол знову підняв тривогу щодо цієї загрози. "Ми робимо недостатньо", сказав він. "Поточного статус-кво недостатньо", сказав він. Тобто, поки ми з вами радіємо тому, що наші воїни, наша Служба безпеки України спромоглася просто блискавичну операцію провести у глибокому тилу ворога, світ теж, звісно, подивився на це з захопленням, але в той же час задумався: якщо українці це зробили, значить, будь-хто може так зробити. Ну, скажімо прямо, не будь-хто і не так одразу. Це планування, це довгострокові операції, які плануються і виважено робляться, ну, просто роками, місяцями, роками. Тому швидко це не наступить, але прецедент є. І ідею, яку, власне, використали Служба безпеки України, можуть підхопити і терористичні організації, і використовувати проти таких країн, як Сполучені Штати Америки або країни НАТО, які, власне, начебто озброєні, начебто сильні, але війна в Україні показує, що, ну, недостатньо вони озброєні і недостатньо вони сильні. Так, технології у них хороші, проте сучасна війна, вона змінює правила, і те, що колись було в доктринах, військових доктринах тих же країн НАТО, членів Альянсу, зараз вже не працює. І ми це бачимо тут, в Україні. І тому, якщо ми йдемо на випередки, то ми отримуємо ось такі блискавичні операції. Якщо ми технологічно зростаємо, вкладаємось в це, вкладаємо капітал, інтелект, і тоді ми перевершуємо ворога, і поки він адаптується, ми можемо йти і крокувати далі. Так, росіяни швидко навчаються, на жаль, і також їм дуже допомагає Китай з деталями і з усілякими компонентами для їх озброєнь, для їх зброї, для нових рішень. Проте Україна, ну, погодьтеся, в якомусь ідейному плані все одно на крок попереду. Сподіваюся, що буде так і надалі, і будемо навіть на два кроки попереду. Нам би ще грошей, підтримки, зброї і, власне, ідей у нас вистачає. Рук, як бачимо, теж. Можливо, не вистачає коштів, і тому потрібно підтримувати нашу армію. Друзі, прошу вас долучитися. В описі цього відео ви знайдете реквізити банки мого друга, який є командиром загону безпілотників. Вони, так би мовити, наводять шорох на різних напрямках, зараз на Донеччині. Тож давайте задонатимо хлопцям. Повірте, ці гроші завжди використовуються так, щоб ворог це відчув на собі. Тому в описі відео, будь ласка, користуйтеся посилання на банку. Ну а тобі, Саньок, привіт. Чекаємо, ти молодець і красунчик.
Друзі, дякую заздалегідь, хто долучиться. Ну і закликаю всіх, у кого є можливість та бажання, ще й підтримати мій канал донатом. Якщо є така можливість, теж в описі відео знайдете всю детальну інформацію. І знайте, що частина ваших коштів в обов'язковому порядку буде направлена на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі вам всім вдячний. Хто додивився до кінця, дякую вам за це. Поставте вподобайку, напишіть коментар, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим, тисніть на дзвіночок, щоб підписатися і отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. Будемо тримати зв'язок, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!